Добрий вечір, дорогі друзі! Вітаю вас на ютуб-каналі Віче Євангеліє на часі. І зі мною поряд протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла, місто Київ. Вітаю, отче!
Вітаю.
Ну що, дорогі глядачі, ми також вітаємо вас на вечір'ї, з навечір'ям чудового свята Богоявлення.
Добре.
І сьогодні у нас досить об'ємне Євангеліє дня, тож давайте почнемо читати. У п'ятнадцятий же рік, у рік правління Тиверія Кесаря, коли Понтійський Пилат правив Юдеєю, Ірод був четвертовладником у Галилеї, Филип, брат його, був четвертовладником в Ітуреї і в Трахонітському краї, а Лисаній був четвертовладником в Авилинеї за первосвященників Анни і Каяфи. І було слово Боже до Іоанна, сина Захарії, в пустелі. І він проходив по всій околиці Йорданській, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів, як написано в книзі слів Ісаї пророка, який говорить: «Глас вопіющого в пустелі, приготуйте путь Господній, прямими зробіть стезі йому. Кожна долина нехай наповниться, і всяка гора, і пагорб зрівняються, і хай стане криве прямим, і вибоїсти дороги рівними, і побачить всяка плоть спасіння Боже». Ну от, по-перше, на що хочеться звернути увагу, отче, що так точно нам повідомляють хронологічні дати, хто е, конкретно де править. І ну, для мене це вже як таке історичне свідчення, це історичний документ, тому що дуже чітко.
Так, підґрунтя, що ці події знаходились в якомусь історичному проміжку.
Правда? Угу. Так. А по-друге, проповідь Іоанна. Що означають слова Іоанна? Люди, ну от він каже, те зміниться і те зміниться. Тобто люди, люди мають повністю змінитися?
Ну, Йоанн Хреститель закликав дійсно до змін, він закликав до покаяння. І він говорить про плоди покаяння. І ці слова означають, що людина має не тільки розкаятися в злі, а ще для е, упражнятися е, в доброчинності.
Угу. Угу.
Тобто одного розкаяння в тому, що ти згрішив, мало. Треба ще в собі зрощувати любов до благих діл.
Через це плід, не саме покаяння, у покаяння має бути плоди.
Ну от, угу. Угу. Ну от е, якраз, до речі, продовжуємо, і, і що говорив Іоанн, нам розповідає Євангелія надалі. От послухайте, Іоанн говорив народові, що приходив хреститися від нього, поріддя єхиднове, хто навчив вас тікати від грядущого гніву? Створіть же плоди, те, що, батюшка, ти про це говориш, створіть же плоди, достойні покаяння, і не думайте говорити в собі, отця маємо Авраама. Кажу ж бо вам, що Бог з каміння цього може створити дітей Авраамові. Вже й сокира при корені дерева лежить. Всяке дерево, що не приносить доброго плоду, зрубується і вкидається у вогонь. І запитували його люди, кажучи, що ж нам робити? Відповідаючи, він сказав їм, хто має дві одежини, хай дасть тому, хто не має, і хто має їжу, хай зробить так само. Прийшли і митарі хреститися від нього і сказали йому, учителю, що нам робити? Він відповів їм, нічого не вимагайте більше того, що призначено вам. Питали його також і воїни, а що нам робити? І сказав їм, нікого не кривдіть, не обмовляйте і задовольняйтеся платнею вашою. Отець Володимир, ну цікаво, що тут представлені такі абсолютно різні верстви населення, які йшли до Іоанна, і митарі, і воїни, і звичайні люди. Значить, ну от мені цікаво якраз от до митарів і воїнів, вони теж хотіли бути праведними, тобто вони теж шукали спасіння, про, спасіння. Про що нам це говорить?
Ну, ми маємо зрозуміти і згадати те, що ми вже згадували в наших програмах, що для іудейського народу настав час бездуховності. А людина, як істота духовна, вона постійно, рано чи пізно, як би вона не віддавалась земному життю, матеріальному життю, рано чи пізно вона замислюється над, над, над станом своєї духовності і взагалі, для чого я існую, задає ці питання. Ми пам'ятаємо того молодого юнака, який прийшов до Христа, все життя виконував е- заповіді, але цього він розумів, що цього мало.
Угу.
І прийшов до Христа спитати, а що треба для спасіння? І тут той же самий феномен, тут, тут дійсно зголоднілі духовно, духовно зголоднілі душі іудейського народу, іудеїв шукали цей, цю джерело благодаті. І коли з'явився Іоанн Хреститель, звичайно, вони прийшли. Е, насправді, цей уривок і довгий, і тут чи не кожен, кожний, кожна фраза має дуже глибокий зві, зміст. Знову ж таки, ми трошки повернемося, я зараз відпо...
Угу.
пізніше трошки відповім на питання з приводу фарисеїв і воїнів, і простого народу, які вони задавали Іоанну.
Угу. Угу. Угу.
Я трошки якби попередню подію, яка, що він їх викривав.
Угу.
Порождення, порождення єхидного. Чому? Єхидна – це та тварина, яка, коли народж-, народжується, розриває е, ці дитинчата єхидни, розривають утробу матері. Розгризають, прогризають. І через це чому? Тому що іудейський народ знищував, в нього не було пошани до своїх пращурів, справжньої пошани. Тому що ми знаємо, іудейський народ знищував пророків, знищував тих, хто... Е, зараз, вибачте. Знищував тих, е, хто були посланцями Бога, хто були вустами Бога. І через це е, вони дійсно уподобляються тим, хто знищує своїх, ну, своїх праотців.
Угу. Як єхідні. Угу.
Е, Другий момент, коли він говорить про те, що, що вони надіються на те, що вони богообраний народ, тобто сини Авраама. Дійсно, така була тенденція, що вони були, іудейський народ був і очільники їхні, були впевнені в своїй богообраності, і що, безумовно, цар прийде, і цар їх спасе, і вони будуть біля царя насолоджуватися благами цього світа. Вони були в цьому впевнені і не піддавали сумніву. І от дуже гарна паралель до деяких протестантських е, деномінацій, де теж фундаментальним є тим, що Христос прийшов нас і вже спас. І як би ти не жив, як би ти не чинив, так, тобто вже все оприділено.
Угу. Угу. Ми вже маємо спасіння. Угу.
Господь прийшов, спас нас всіх, і якщо ти християнин, ти віриш в Бога, ти спасений. Нічого більше, ну, якби до добра треба, звичайно, е- намага-, е- прямувати, але, в принципі, ти вже спасений.
Угу.
Дуже така, е, ну, паралель, тому що іудеї теж вважали, що вони богообрані, а значить спасені.
Угу.
До них прийде їхній визволитель. І от Іоанн Хреститель викриває і говорить про те, що не, це не, не так, що це може бути враз все змінитися.
Ну, да.
Він говорить про сокиру, яка прикорить.
Вже лежить так при корені.
Це як те, що наше життя може в будь-який момент скінчитись, так і те, що статус богообраності вже на волосинці.
Угу. Угу. Ну да, і він каже, що плод, дай плоди, да.
І, і це дерево може бути зрубане.
Тобто він говорить, що дай плоди, так.
Ця богообраність. А от дійсно народ, який приходив, ми от цікаво, от у Феофілакта Болгарського я прочитав е, міркування. Ну, він же теж, в принципі, робив е, витримку з, з праць святих отців і вже якби переказував е, пояснення Євангелія.
Угу.
Так от е, він вказує на те, що коли народ прийшов, простий народ, то Іоанн Хреститель їм говорить про те, що треба робити добро. Тобто ділитися, так? Ділитися з одежею, ділитися їжею.
Так, їжею.
Тобто він говорить їм про те, що народ не був е, подвержен грі-, великому злу і гріху.
Угу.
І через це їх, його покаяння було у простого народу простіше, і можна вже було зароджувати ці плоди покаяння. А от коли приходять митарі і приходять воїни, які теж були спраглими душами, які шукали сенс життя і хотіли спастися, то якраз тут Іоанн Хреститель їм говорить не стільки про те, щоб е, народжувати плоди покаяння, скільки хоча б зародити його. Він говорить про те, щоб вони не чи-, хоча б не чинили зло. Тобто митарі брали те, що треба, і не більше.
Угу.
Щоб воїни виконували свої вої-, е, військово, е, свої зобов'язання, але не грабували, не вбивали, не чили, не чинили безчинства.
Обов'язок, да. Угу.
Тобто оці дві верстви, він хоча б, якщо не можете робити добро, то утримуйтесь від зла.
Ну да, тут, до речі, угу. Так. І, до речі, цікаво, що кожен роби, да, в міру, хоч скільки ти можеш, але трошечки почни цей шлях до покаяння, покажи його.
Тобто кожному, для, кожному порада відповідно рівні його моральної, і, відповідно морального і духовної, духовного рівня.
Да. Духов, да. Духов, да, духовного сили. Угу. Рівня. Ну, давайте і дочитаємо вже це Євангеліє сьогоднішнього дня, ще продовжується цей фрагмент. «Коли ж народ чекав і всі роздумували в серцях своїх про Іоанна, чи не Христос він, Іоанн усім відповідав: Я хрещу вас водою, але гряде сильніший за мене, якому я недостойний розв'язати ремінь взуття його. Він хреститиме вас Духом Святим і вогнем, лопата в руці його, і він очистить тік свій і збере пшеницю в житницю свою, а полову спалить вогнем невгасимим. І багато іншого, втішаючи, благовістив він людям». От е, у дні Богоявлення, отче, це особливо проникливі такі слова. Чи є вони актуальними і для нас, сучасних християн?
Безумовно, лопата от в руках Господніх, і де він буде е, відсівати, це дійсно якби на попередження того, що суд ще буде вершитися. І те, що ми, як, і, як колись іудеї називали себе богообраними, а значить спасеними, їх не вберегло. То так же і не вбереже нас, християн, якщо ми будемо тільки е, пишатися, що ми такі християни, що християни, що ми такі православні, у нас така чиста віра, ми такі, ну, ми такі класні, а по справам будемо чинити е, лихі діла, ну, в принципі, нас буде чекати та сама участь. І коли предстанемо перед, перед Богом, то почуємо порождення єхідного. Ну, тобто, безумовно.
Угу.
Тобто нас Євангеліє кожен раз, от в даному випадку, слова застереження Іоанна Хрестителя, вони звучать і для нас точно так же. І подивіться, Іоанн Хреститель, розуміючи, що він пророк, що він Адже сказано, що голос Божий був до нього. Тобто він отримав безпосередню вказівку від Бога. Яким чином нам Євангеліє не передає? Але ця вказівка є, євангеліст вказує на те, що Йоанн Хреститель не від себе почав проповідувати, а що до нього був звернений, до нього був голос Божий, тобто було повеління Боже.
Да, глас. Угу.
І він, знаючи, розуміючи, що через нього звершується приготування до Месії, він себе вважав гірше раба Господнього, тому що раб має право роззути свого хазяїна.
Угу.
А Йоанн Хреститель, ну це яка вели, яке велике смирення, будучи безстрасне, маючи безстра, е, образ життя безстрасний, тобто ми бачимо, да, жив в пустелі, вдягався дуже просто, е, чи, харчувався чим перепаде, в той же час він е, роз, бачив, яка велика прірва між ним і тим, хто йде, Месією, і вважав себе гірше за раба.
Угу. Да, ми читали про нього. Угу. Ну що, нам дійсно є чому вчитися у Іоанна Хрестителя, і сьогодні нам є про що думати, багато сказано в сьогоднішньому Євангелію, і давайте про це поміркуємо. А тобі, отче, дякую, що ти направив, про що міркувати і як подивитися і заглянути в свою душу, в своє серце. Дякую, друзі, що ви були з нами. Дякую вам за підписку, за коментарі ваші. Нехай вас Господь береже. Прощаємось, отче.
Так, звичайно, на все добре. Бережи вас всіх Господь.
Дякую. До зустрічі.
З навечір'ям Богоявлення.
Правда. До зустрічі, друзі.